В цьому відео ми покажемо п'ять найкращих вправ, які ви можете робити вдома для того, щоб зміцнити поперек. Біль в попереку є найбільш поширеним серед інших видів болю в спині. І багато хто з людей не відчував цих проблем, якщо б вчасно почав виконувати правильні вправи для зміцнення м'язів попереку. Поперек виконує дві важливі функції. Перша функція – стабілізуюча. Під час стабілізуючої функції маємо на увазі те, що ми вільно можемо нахилятися вперед, заокруглюючи поперек. Насправді, таке положення попереку створює велике навантаження на міжхребцеві диски. Якщо у вас є змога підняти предмет не нахиляючись, а іншим способом, наприклад присідаючи, краще скористатися другим варіантом. Тому варто виконувати вправи, які направлені на стабілізацію попереку. Друга важлива функція – згинання стегон. Коли ми нахиляємося, ми задіємо м'язи сідниць та стегон. Тому дуже важливо включати вправи, які зміцнюють ці м'язи. Перша вправа – міст. Це одна з моїх улюблених вправ для активізації сідничних м'язів та попереку. Нам потрібно лягти на спину, зігнувши коліна. Обидві ваші ступні торкаються підлоги. Напружте м'язи сідниць та, піднімаючи таз, відірвіть стегна від підлоги. Підніміться якомога вище. Затримайтеся в такому положенні на три-п'ять секунд та опустіться на підлогу. Ця вправа допомагає зміцнити м'язи попереку та сідниць. Затримуючись у верхньому положенні, ви повинні відчувати, як напружуються м'язи сідниць. Виконуйте приблизно тридцять таких повторень. Ускладнити дану вправу можна, вирівнявши одну з ніг. Для виконання вправи лягаємо на спину, але припіднімати таз ми будемо, тримаючи одну ногу на підлозі, а іншу потрібно випрямити перед собою. В такому варіанті вправи ми вдвічі більше навантажимо м'язи сідниць та попереку. Виконуємо тридцять повторень на праву ногу і тридцять на ліву, міняючи ноги кожні десять повторень. У верхніх положеннях затримуйтеся на дві-три секунди. Наступна вправа також буде направлена на зміцнення м'язів попереку та сідниць, які стабілізують та підтримують поперековий відділ хребта. Ляжте на живіт, витягнувши руки над головою. Далі ми будемо по черзі піднімати протилежні кінцівки. Почали. Підніміть праву руку і ліву ногу, утримуйте дві секунди та повільно поверніться у вихідне положення. А потім повторіть з лівою рукою та правою ногою. Намагайтеся повністю відривати кінцівки від землі та опускати до самої підлоги. Виконуємо по тридцять повторень на кожну сторону. Якщо вправу стало виконувати дуже легко, можна ускладнити її наступним чином. Ляжте на живіт, руки витягніть над головою. Далі ми піднімаємо одночасно руки і ноги, повністю відриваючи їх від підлоги. Затримуємося на дві-три секунди та повністю повертаємося у вихідне положення. Виконайте до тридцяти таких повторень. Остання вправа для зміцнення стегон. Вправу виконуємо стоячи, ноги на ширині плечей. В такому положенні виконуємо нахили тулубом вперед. При цьому обов'язково тримаємо спину та ноги рівними, не згинаємо їх в колінах. Виконуйте вправу повільно, при цьому ви маєте відчувати, як працюють м'язи попереку, сідниць та стегон. Виконайте таких тридцять повторень. Тож ми показали вам декілька вправ для зміцнення м'язів попереку та сідниць, які ви з легкістю можете виконувати вдома.